Всім привіт! Це нове відео по Last Day. На, нарешті я його зробив. І я думаю, вже всі знають. Е, скільки там, два дні тому вийшло глобальне, так як для мене, обновлення. Е, максимально поміняли цей путь выжившего і додали северный регіон. Я хворів, я не міг по ньому нічого записувати. Ну, зараз мені стало легше. І <laughs> будемо вбивати фінального боса. <laughs> Странно виглядає. Да. З отаким сетиком і поламаною шляпкою будемо йти. Я не знаю, що там жде. Просто знаю, що тут в фіналі бос є. Ну, він убивається не один раз. Ну, давайте. Найти корабль. Мы не справились. Мы не справились. Это ледяной монстр, щось там, щось там. Найти корабль. Що у мене аж лаги якісь, я, мабуть, на мінімальне качество поставлю. О, нормально перестало. Ой, яке качество погане, ну нічого. Добавили нові оружия. Ну як, вони старі, вони завжди були. Ось выжигатель. Я использую реаниматор сразу. Бо через мою ошибку і через баг м, я потеряв і тактический рюкзак. Я все потеряв саме дороге. М, Я не хочу повторити цю ошибку, так що буду вже сразу реаниматором на всякий случай, а то вдруг. Ну, добавили нові крафти. Факел тепер робиться з дубових досок. Добавили коктейль Молотова в крафти. Ракетницю. Выжигатель. Це вообще вісім стальних слитків і заводські деталі, це ще капець. Потрошитель добавили в крафти. І ще це огненне е, дихання апокаліпсиса. Ну, якось п'ять стальних слитків, о, титанових. Перебор. Ну і огнемет. І зараз буде босс-файт. Ну, наскільки я знаю, тут якісь є бочки, які, до яких треба підводити. О, пролагало. Ну що ж, заходимо на бос арену. Ой. Капец. Помогите. Що це? Я нічого не знаю, тут якийсь кошмар происходит.
Ось цей боріал. Бум! Давай, йди. Щось у нас уже вижигателя цього трошки нема. Його не хватить явно. Ну. Да. Е... Я не знаю, як тут усе робить. Е, А де бочки? Раз, взрыв, два, взрыв був. А де ще должна бути одна бочка? Що це таке? А, реаніматор уп- упав. А, що робить? Ну, розмерзнися ж уже. І тут решетка закрилась. Ем. І коли ти розмерзнешся? Та ну що ж, будемо вже стріляти до последнього. В... О, по вісімнадцять тепер іде. Давай, давай. Уб'єм. Надіюсь. Що робить? Що робить? дев'ятнадцять. І енергії немає, нічого немає. Б- Боріал убив? Ні. Мені треба заново тепер буду вбивати. А в мене нічого нема для цього.
Його тепер заново вбивати і нічого нема. Ані броні, нічого. Ще якщо той трупік там ще пропав. І що робити тепер? Ні бензина, нічого нема. Що тепер це робить? Ці аптечки дурні. Ну, якщо він повністю восстановився, я не знаю, що робити. Я всі ресурси потратив, щоб зробити цей выжигатель. Його должно було хватить. Повністю. Ну хорошо, це все не йдеться. Ну, вісім стальних слитків. І він тепер повністю там восстановиться, енергії нічого нема. Що робить? І на пошті оружия теж нема. А він, він ще почав просто замерзати щось. Персонаж. Він не... Я даже міну не міг поставити. Ні, ну вещи, я думаю, ми заберемо. Ну, боса ще раз, я його не уб... Ще йти туди цілий час. Ані реклами, нічого нема. Я сьогодні всю рекламу потратив на те, щоб создати ці дурацькі стальні слитки. Ну, у нього оставалось дев'ять хп. Я не знаю, що тепер робити. Ну опять його убивати, ну це ж нереально. Ну, якщо я правильно поняв, то йому як зношу, з у нього не буде вже п'ятсот хпшок, з нього якийсь ото, та броня якась спада. Тоді йому хорошо наноситься урон.
М, Я не знаю, що робити. Ну, це, походу, перша частина така буде. А як я тільки дойду тут, туди до Боріала ще раз, то буде заново. Головне, просто спортила все. Один вис... Одного вистріла не хватило, щоб убити Боріала. І пару аптечок. Ну, таке десятиминутне відео вийшло. Ну, як я дойду, дойду до того Боріала, я ще раз покажу, що там таке. Ну, я не можу. Якщо в нього восстановилось повністю здоров'я, це я, я не знаю, як його вбивати. Ну, його должно було хватитися выжигателя ж. Я ж уверений. І броня вся поламалась. Ну, ну, це таке відео вийшло. Дуже грустне, зато тоді смішний баг через море пливе. <laughs> Ну, от таке відео. Ну, дякую за перегляд. Якщо ви знаєте, що там буде, напишіть в коментарях, бо я не знаю. Це я вмер, якщо він повністю восстановить своє здоров'я і ще й труп пропаде, я не знаю. В цій дурацькій локації потеряв тактический рюкзак, кучу оружия і всяких за. Якби я отут не потеряв вещи через простий баг, бо в мене не использовалася аптечка, то зараз би ми його пройшли. А той баг усе спортив. Або ще я не поняв, чого я вічно замерзав. У мене ж була холодостойкость двадцять три, там не должно, там треба. Там якраз, по двадцять три треба, я все ж можна тільки использую. Ну, це так. Я не знаю, що робити. Ну, а тут так буде. Як я туди дойду, я ще щось запишу. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Дякую. Всім бувайте.